Зробили всю інфраструктуру для безпечного продажу автомобілів, супроводження його. Приїжджаєте безпосередньо сюди, менеджер оглядає, приймає автівку і займається його подальшою продажею. А ви собі сидите вдома, як я люблю казати, п'єте чай. Запрошую вас до нас, приїжджайте, ми будемо раді як продавцям, так і покупцям.
Всім привіт, шановні друзі! Вітаємо вас на Car Market. Це місто Житомир, найбільший авторинок Житомирської області. Хочу подякувати всім, хто захищає наші кордони, всім хлопцям ЗСУ, Нацгвардії, Нацполіції, всім добровольцям, які пішли захищати нашу країну. Дякую вам величезно. Завдяки вам ми маємо можливість жити, ну, майже своїм життям, але робити все для того, щоб економіку нашої країни піднімати, для того, щоб допомагати вам, шановні хлопці, які захищають. Ну і сьогодні хотілося б сказати, що ви просили, ми робимо. Тому дуже багато запитів було на те, щоб показати вам кросовери, паркетники, позашляховики. Є повнопривідні, є де автоматично розподіляється там наперед, назад, там 30 на 60, ну як там 40 на 60. Ну, це вже не дуже важливо, але головне показати вам авто, які іншого класу. Тобто, ну, в народі кажуть паркетники, да? Тобто позашляховики. Цей ряд ми покажемо вже в самому кінці, а зараз ми швиденько з Колею будемо бігти по нашому авторинку. Сьогоднішній день у нас більше 200 авто знаходиться на майданчику. В суботу ви бачили вже вихід, ми показували два ряди, а зараз все-таки показуємо вам позашляховики. Отже, Dodge Journey, 15 рік, 109 тисяч пробігу, 2,4 бензин, автомат, 11 500 ціна. 4х4, повнопривідний. Мені в цьому Journey подобаються насправді диски, дуже класні і гума.
Всередині є інформація.
Всередині є інформація. Мені каже Коля. Є, <laughs> але я її не бачу. Вона то є, але авто, написано авто Канада. Один ключ, один комплект гуми, сервісне обслуговування, по ВІН-коду б'ється, і там дуже багато тексту, насправді я його, ну, не бачу чисто фізично. Але всю інформацію ви можете, я думаю, зовсім скоро ви зможете подивитися. У нас є, хто не знає, Instagram, ось тут можна подивитися. Є наш сайт, який ось тут ви бачите силочку. Знизу ви бачите силочку на Telegram.
Ось тут ми показуємо всі авто, які заїхали на авторинок, авто, які продаються, авто, які є в даний момент на Car Market. Ну і зараз ми хочемо відкрити чат-бот, і там, де ви зможете задавати запитання, а ми можемо вам відповідати. Якщо вам це цікаво і це буде зручно, просто напишіть в коментарях «Цікаво, ми за Телеграм». І ми знаємо, що тоді таких людей, як ви, дуже багато, і ми все-таки вкинемо свій час, кошти для того, щоб вам був сервіс набагато зручніше. Поїхали далі. Джип. Джип. Renegade. До речі, якщо я не помиляюсь, це зараз він називається Renegade. Раніше він називався Компас, ні? Чи Компас це окремий? Ну, дуже схоже. Так. 2018 рік, 69 тисяч пробігу, 2,4 бензин, автомат, 13 900. Поїхали далі. Ну, це ж можна вважати капчур? Паркетник. Це паркетник, ні? Маленький. Можемо вважати? Ну, він передньопривідний. Ну, ні, ну ми покажемо. 15 рік, 165 тисяч пробігу, 1,5 дизель, механіка, ціна 11 950. Ну, ціна у нього як у паркетника, я вам так скажу. Так, Equinox. Це не Captiva, це Equinox. 14 року, 129 тисяч пробігу, 2,4 бензин, автомат, ціна 10 500. Так, поїхали далі. Далі покажемо вам оцей Hyundai Tucson. 2006 року, такий прадідушка паркетників. Ні, ну це я так вже загнув, тому що вся Америка їздила на паркетниках, коли вона тільки бачили ми в фільмах у ковбоїв по телевізору. Отже, шостий рік, 199 тисяч пробігу, 2 літра дизель, механіка, 6800 ціна. Ну, про Америку я задав, хоча я знаю, що це Корея, але ось Америка. Ford Escape, 14 рік. 160 тисяч пробігу, 2,5 бензин, автомат, ціна 11 500. Ну, привіт, малышка. Q5 від Audi. Як же гарно вона виглядає. Що Q7, що Q5. Дивіться, який салон, друзі. Автомобіль 12 року, 230 тисяч пробігу, 2-літровий бензин, автомат, 15 300 ціна. Світлий салон, шкіра в ідеальному стані. Ах, красунька.
Ну, ось, вічна боротьба. Audi чи BMW. Ще Мерс би Амельку поставити б сюди. Отже, показують у нас, що помили двигун, кажуть, о, дивіться, як гарно виглядає. Кришечка зверху, BMW, Twin Power Turbo. Отже, автомобіль у нас 2012 року, 198 тисяч пробігу. Теж двохлітровий бензин, автомат, ціна 13 800. Колір зачот. Це X-Drive у нас. Колір зачот. Да? X-Drive, X-Drive, звісно. Салон в ідеальному стані. Пахне, ви знаєте, <laughs> це прикольчик, да? Пахне свіжим автомобілем. Новим автомобілем 12 року. Але що хочеться сказати, подивіться, як він виглядає. Як він бібікає. Пацани, X5, то, конечно, тема, да? Ну, X3 лучше. <laughs> Так, поїхали. X5 тема, але це X3, він лучше. Поїхали. Так, що, Коля, біжимо ось так от цей ряд. Будемо показувати авто, авто, авто. Мастер парковки у нас, ми бачимо, хтось став. Вот, і X-Trail. X-Trail. В Америці зараз Rogue він називається, але, ну, більш новіший. Це, до речі, одна із найбільших комплектацій, тому що я знаю, що ось тут на рейлінгах, коли є фари, то це топчик колись рахувалось. Так, автомобіль 2008 року, 148 тисяч пробігу, двохлітровий бензин, встановлено ГБО, автомат, ціна 10 500. Він, до речі, відкритий, можемо побачити, що є всередині. Запах свіжого авто, як завжди. Запах свіжого нового авто можна купити у нас теж там, якщо потрібно. Але дивіться, як все чистенько. Страховочка є. Хотілося так бум екран підняти. Ні, екранчик хоча не маленький для такого року авто, мультикермо. Ну, стан досить такий. Для такого віку стан. Топчик, топчик. Треба брати номера телефонів хімчисток, де вони це роблять, тому що роблять вони це дуже якісно. Так, ще один Dodge Journey 2018 року, 77 тисяч пробігу, 2,4 бензин, автомат, ціна 13 тисяч. От бачите, тут уже не диски, і зовсім по-іншому авто виглядає. Є додаткова інформація, зараз буду намагатися її прочитати, тому що її вішають, вона класна, що вона є. Так, це у нас Америка, це зрозуміло, повне ТО без підкрасів. Ну, це важлива інформація, тому і ми цінник бачимо. Якщо повне ТО без підкрасів, 13 тисяч. Так, поїхав далі. Ще одна Hyundai Tucson 2012 року.
67 тисяч пробігу, 2-літровий бензин, механіка, 13 600 ціна. Ну, у мене шипова <laughs> резина стоїть. <laughs> Виріжеш потім це, да? Ні, друзі, ми нічого не ріжемо, ми знімаємо, до речі, всі ролики наші з першого кадру. Ну, не завжди починаємо з першого кадру, але коли вже почали говорити, то робимо це без зупинку. Так, далі. Дача, Дастер. Є Рено Дастер, це Дача Дастер. Це те саме, в принципі. 15 рік, 212 тисяч пробігу, 1,5 дизель, механіка, ціна 11 тисяч. Салон, не шкіра, да? Чи шкіра? Не шкіра. Механіка. Але зверху виглядає дуже гарнесенько. Фух, Ауді. Мазда, дивіться, яка шестерочка. О, ось іще один Джорні. Вже третій Джорні, який ми показуємо. Автомобіль 16-го року, 105 тисяч пробігу, 2,4 бензин, механіка, 11200. Ну, колір, поєднання червоного і чорного супер. Переходимо одразу в наступний ряд, і тут ось цей красень Volkswagen Touareg. Автомобіль 11 року, 245 тисяч пробігу, трьохлітровий дизель, ух, ракета. Автомат, 19400 ціна. От скажіть, як таке можна робити? Volkswagen Touareg, подивись туди. Подстаканник від Audi. Ну молодці, ребятушки. Правильно, що сваритися? Об'єднувати потрібно всіх. Dodge Nitro. Наступний буде на черзі, 2006 рік. А, 8, 8, 8. В 6-му не виходить почти. Восьмий рік, 260 тисяч пробігу, 3,7 бензин. Встановлено ГБО. Автомат. 7850, написано обмін. Можна бути обмін. А може і не бути. Якщо я не помиляюсь, щоб ми не витрачали час, Колечка. А, є CX-7, он стоїть у нас. Підемо, все-таки покажемо CX-7. Ми завжди говоримо правду. Цей ролик вийде в середу, але знімаємо його ми в суботу. І деякі авто, які ми зараз показуємо, можуть бути в залозі або вже відсутні на авторинку. Тому перед тим, як ви хочете їхати дивитись, наприклад, цю CX-7, краще зателефонувати нам на Car Market і запитати, чи авто є в наявності. Або воно не стоїть під залогом. Тому давайте покажемо. CX-7 2010 року, 207 тисяч пробігу, 2,2 дизель, механіка, ціна 9150. CX7. Переходимо там Таурег, ми бачимо, хтось дивиться. Одразу його покажемо. Це ці брати знову тут вже Таурег вони продають. Не йде у них з Маздою, попродамо Таурег. Що-небудь продать, бо хочемо двох їздити разом. Ми близнюки. Покажемо Таурег. Коль, показуй середини, поки ти його покажеш середини, що дійсно тут салон пушка-ракета в такому кольорі. Хочу сказати, що це авто 8-го року, 298 тисяч пробігу, 2,5 дизель, автомат, 4х4, Саша, номер телефону, ціна 11 500. Тут так, або беріть Таурег, або забирайте Мазду, або беріть Таурег за двадцяточку і Мазда в подарок. Тут, ну, тут два варіанти. А якщо реально два авто зразу будуть купувати, продасте два зразу? Пока. Я тут скажу. Конечно, пацани готові продати все, що завгодно. Ну, по крайней мере, два авто точно. Так, поїхали далі, далі. Мінівени не показуємо. Чи є у нас сенс туди йти? Є, вон Chevrolet є. І... А, от Тігуанчик, да, стоїть у нас? Заховався так він. А це що, кадік такий довгий? Да? Пасажири. Так, Volkswagen Tiguan, 2018 рік, 53 тисячі пробігу всього-навсього. Двохлітровий бензин, автомат, ціна 16 500. Тонований, не шкіра у нас. Але, думаю, далі все, що вам потрібно, там є. Ну, покажемо Chevrolet, покажемо там, що у нас ще одне Chevrolet є, так? Так, це Equinox у нас знову. Ні, це вже саме Captiva. Європа. 12 рік, 111 тисяч пробігу. Бензин 2,4, встановлено ГБО, механіка, ціна 12 700. Шкіра комбінована з велюром. Ну, стан на 4 з плюсом ось тут. Невідмінно, але для такого віку авто, я вам скажу, то відмінно. Так. Ось є Equinox. Ви бачите, що різниця трохи є авто. Equinox 19 року, 132 тисячі пробігу, 1,5 бензин, автомат, ціна 15 800.
Можемо теж показати його зсередини. Тут не шкіра, але якісно все зроблено. Двійки кермо, так прикольно, малесеньке, мультикермо. Що ти грюкаєш? Що ти грюкаєш? Тут легесенько. Доводчиків нема, але потрібно легесенько. Так, цей ряд у нас без позашляховиків, без паркетників. Що ми зняли ще? Що там пропустили? А, X6 пропустили. Ну да, беху не можна пропускати. Що мене ж тут всі, хто полюбляють BMW, потім скажуть, а що це вони показали? Я, звісно, можу сказати, обманути, що її вже продали чи дали завдаток, але ну, ми чесно все робимо, нікого не обманюємо. Ну, по крайній мірі, я з Колею. BMW X6, 10 рік, 400 пробігу, 3-літровий дизель, автомат 21900, салон. Як гарно виглядає у нього салон, да? Закритий X6 у нас. Ух. Такий ніжно-коричневий колір. Так, йдемо в той ряд. Той ряд показуємо, що у нас є ще з позашляховиків. У нас там насправді їх штук 10 в одному ряді стоять одразу. Тому ми будемо намагатися його показати. Вон, Kia є. Да, Sportage, подивимось, Ромчик. Привіт, дорогенький мій. Привіт. Привіт. Kia Sportage. Sportage, 10 рік, який там у нас? Є, сьомий. Сьомий рік, 229 тисяч пробігу, двохлітровий бензин, встановлена ГБО, механіка, ціна 7499. Зараз показуємо вам ще Highlander чи Hilux, що там стоїть. Може, нічого не видно, це сонце просто вбиває. Highlander. Highlander 18-го року, 150 тисяч пробігу, 3,5 бензин, автомат 36 999. Ну, звісно, він мощний. Зачинне. Не покажемо вам всередини. Так. Дім, привіт. Іди продавай свій ліф, он вже катаються люди. Так. Рома шукає авто, це той кричав, та я зараз поїду в Європу, куплю, без наценки. Да? Вся... Вон там 2107. Вон, ні, ось МАН там пробіг мільйон уже. Але це для нього обкатка, да. Ось дивись, он 2107 біля X6 стоїть, будь ласочка. О, 1600, для тебе 1600. Так, друзі, дуже приємно, коли в місті дуже багато знайомих і приходять, і тут ось реально в даному випадку завжди потрібно говорити правду. Nissan Qashqai 2009 року, 200 тисяч пробігу, 1,5 дизель, механіка, ціна 9 тисяч. До речі, мене хтось питав особисто, чи є Qashqai до десятки. Ось є Qashqai до десятки. Потрібно буде скинути ролик. Так.
Ну що, далі тут немає позашляховиків, переходимо в останніх два ряди. Там ось і бачимо X3 є, і ось є Geely. І все-таки покажемо, сказали про цей ман. Давай ман покажемо. Це зовсім не позашляховик, але ну, це красавчик. Дійсно, там 960 тисяч пробігу, здається, чи 920. Але для фур це взагалі нічого. Отже, 11 рік, 970 тисяч пробігу, 12,4 об'єм, дизель, механіка, ціна 26 500. Що тут показати? Можемо показати його збоку, ззаду. Я думаю, що з такими темпами скоро у нас буде ще і мопеди, і мотоцикли. Ні, ми цього насправді не прагнемо до цього, але якщо дуже багато запитів буде, можливо, будемо говорити з Деном, щоб якісь... У мене просто є знайомі, які хочуть продати мопеди, у нас там на стоянці. Тому я буду говорити. Якщо вам цікаво, до речі, теж можете написати. Було б цікаво дивитися мототехніку, можливо, це зробимо. Так, Geely Emgrand X7, 14 рік, 83 тисячі пробігу, 2-літровий бензин, газ, механіка, ціна 5900. Ой, Крайслер мені це подобається. Взагалі ідеальний варіант для міста, для чоловіка. Так, поїхали. Диви, у нас є і Ягуарчик. Вон BMW покажемо. Диви, ряд BMW, да, Колька? Одна, друга, третя там стояла. Добрий день вам. Бажаємо здоров'я.
Ми вам також.
Так, що у нас тут? Поїхали. X5, 12 рік, 185 тисяч, 3-літровий бензин, автомат, 12 900. Ось іще є у нас в цьому ряді в куточку заховались два красення. Це Тундра. Блін, яка вона тундра, капець, да? Тундра. 2010 рік, 104 тисячі пробігу. Скільки там, 5,7 бензин, напевно. Да, 5,7 бензин, встановлений газ, автомат, 22 500. І що, покажемо вам ще рок. Ну, ви розумієте, що це з Америки авто.
Громадська організація «Житомир Щит», дякуючи хлопцям, Платону, які допомагають дуже багато автомобілями нашим хлопцям, які на передку. Дякую їм, цій організації, тому що дуже дійсно величезний внесок роблять для нашої України. Отже, Nissan Rogue, 15 рік, 136 тисяч пробігу, 2,5 бензин, автомат, ціна 10 100. Ну і ще, побігли дуже швиденько, у нас там попереду ще ось тут 4 позашляховика, чи 5. І там штук 5, 10 машиночок. Ми так ось не будемо по колу вам показувати, бо немає такої можливості, там уже у нас немає можливості колі пройти. І давайте покажемо вам <laughs> красуню Q7. Q7, 18 рік, 53 тисячі пробігу, 3-літровий дизель, автомат. Ну і ціна, ви зрозумієте, що таке авто не може коштувати 20 тисяч. 65 тисяч американських доларів. Це, напевно, рекордсмен в даному випадку у нас на авторинку. Ціні 65 тисяч американських. Ух. Так, далі у нас Volvo XC90, да, чи 80 це у нас? 90. 13 рік, 176 тисяч пробігу, 3,2 бензин, встановлено ГБО, автомат, ціна 15 тисяч. Бачимо, шкіра всередині є. Lexus GX 470, 2006 рік, 301 тисяча пробігу, 4,7 бензин, ГБО, автомат 19 500. Теж шкіра, там дерев'яне кермо. Більш детально, я думаю, ми якось знімемо ролик, щоб показати всі Toyota і Lexus. Так, Toyota Land Cruiser Prado, 120-ка, 6 рік, 320 тисяч пробігу, 4-літровий бензин, ГБО, автомат, 18 300 ціна. Так, що у нас, Каджар там? А, це Карок. Це Шкода вообще. Карок, 18 рік, 222 тисячі пробігу. 1,6 дизель, автомат, 19 500. Ну, 18 рік. Так, Крайслери. Так, далі. Далі біжимо, покажемо вам ще 5 авто. І на цьому з паркетниками, позашляховиками на сьогодні поки що все. Але кожної п'ятниці, суботи, неділі приїжджають нові авто, де і в будні дні теж вони приїжджають. Так, Chevrolet Captiva, 12 рік, 243 тисячі пробігу, 2,2 дизель, автомат, ціна 11 600. Так, Touareg від Volkswagen, 8, який там, 5 рік. 212 тисяч пробігу, 2,5 дизель, автомат, ціна 9200. Друзі, та тут шкіра. Ще й в такому бордово-чорний колір. Друзі, 9200 Touareg. Таке буває. Так, X5.
X-Drive X5, 13 рік, 164 тисячі пробігу, трьохлітровий бензин, автомат, 18400. Там все середня шкіра, все супер. Це з Америки авто. Так, що там написано? Обслужено повністю. Один ключ, один комплект гуми. Фух. Ну ось, да, порівняйте, 2 X5. Але і ціна, ну і рік, і. Цей, звісно, X5 мені побільше подобається. Так, 15 рік, 290 тисяч пробігу, трьохлітровий дизель, автомат, ціна 31 тисяча. 31, яка тут оптика, як це він виглядає. Ще я не полюбляю сильно дуже BMW, но ну, красень, що тут сказати, красень. Ну, це хоча не позашляховик, це більше мінівен, але, ну як не позашляховик? Це поєднання мінівену і позашляховика, напевно, в одному. Це флекс від Ford. 13 рік, 173 тисячі пробігу, 3,5 бензин, автомат, 16 тисяч. 7 місць, шкіра біла. Ми якось робили огляд на флекс. Якщо полистаєте наше відео, можете побачити, що він представляє все середину. Ну, він там топовий, крутий. Ну що, друзі, на цьому завершимо. Я думаю, що наступної суботи ми обов'язково побачимось. Покажемо вам ще декілька рядів авто, які заїхали, які є у нас на авторинку. Ну а на сьогоднішній день будемо казати вам до побачення. Дякую за вашу активність, дякую хейтери, дякую всім, хто пише коментарі. Ну і нагадаю, що обов'язково пишіть про наш телеграм, чи я спочатку там говорив, чат-бот, і обов'язково допомагайте один одному, допомагайте ЗСУ, допомагайте хлопцям, які на передку. Хто чим може. Хто може коштами – супер, хто може якимись продуктами – теж супер. Я думаю, що кожен вже протягом цих місяців знайшов свою нішу, як допомогти і робити все, щоб найшвидше отримати перемогу. Я кажу вам до зустрічі, обов'язково до суботи. Слава Україні! Пока!